Мовенко вас вітає. Продовжуємо знайомити вас із нашими сортами. Кожного року показую вам урожайність наших сортів. Тож цього року урожайність дуже слаба. Так, охранник уже на місці. Так, свого носа він суне завжди. Так, зараз я вам хочу показати сорт Кардинал. Минулого року він був дуже врожайний, багато було квітконосів і ягода була огроменна. Цей рік, ну, врожайність разів у чотири менше. Мало того, що вони дуже всі підмерзли, ось бачите, підмерзли квіточки, і е, взагалі квітконосів дуже мало було заложено, тому що минулого року саме в період закладки цвіточної почки була дуже велика спека, і тому, ну, врожайність не дуже гарно була заложена вже із літку. Ну, а навесні ще плюс приморозила. Ну, я хочу вам показати сам сорт, яка ягодка у кардинала. Вона дуже темна. Через камеру, через об'єктив воно, ну, не так видно. Тут через камеру я бачу, вона яка-то світло-червона, а так вона темно, темно-червона, такий у неї хвостик вверх піднятий. Вона дуже цупка, така тверденька. Цей сорт, саме ці ягодки дуже підійдуть для тих, хто заморожує ягодки або сушить. Зараз дуже стало це так модно сушити, додати тоді у чаї, різні компоти, ці сушені ягоди. То от кардинал дуже підійде саме для цього, бо у нього м'якуш, він щільний, але не дуже соковитий, він такий плотненький, тверденький, плотненький. Ось такий кардинал. Ягодка темненька, дуже легко відривається від плодоніжок. Дивіться, щоб, ну, ось я хотіла вам показати, який він на кущиках. Квітконоси у нього довгенькі. Взагалі, квітконосів на цьому сорті буває три, ну, два-три, отак. Він не дуже такий, щоб сказати, що багато в квітконосів, але на квітконосах багато дуже ягод, і вони великі. Саме от він бере своїм розміром, що ягоди величезні. Оце ось, можна так сказати, середня ягода, а то вже остання ягода цього сорту. Перші ягодки, он, бачите, хвостики залишилися, вони просто обсипалися, бо були підморожені. Так, ось такий кардинал. Так, ось дивіться, ще вам покажу, щоб не шарудіти листами, бо я знаю, як воно може роздражати. Ось, ось такий кардинал. Самі рослинки високі, лист такий щільний.
Більш стійкіший цей сорт до плямистості. Ну, а до кліща всі сорти, напевно, не дуже стійкі. Я не знаю, чи є такі стійкі, що вони зовсім би були стійкі до кліща. Так, ну ось такий кардинал, все, бистренько вибираємо далі, бо сьогодні останній день такий, що дощів нема, надалі завтра вже обіцяють дощики, то сьогодні треба побільше вибрати нашої сунички. Ось, бачите, кардинал знову ми бачимо, як цвіточки були підморожені і вони пусті. Ось така ягодка сорту кардинал. Це дуже старий сорт. А, ще що забула сказати, у сорту кардинал по осені, навіть так, в серпні місяці, коли молоденькі вусики укорінюються. До речі, коренева система у кардинала дуже маленька, вона не така розгалужена, такі вони, ну, ну невелика коренева система, і коли він вкорінюється, молоді кусти, вусики, вони дуже погано вкорінюються. Оце такий, така особливість цього сорту. Але навіть не на вкорінених вусиках вже можуть бути ягоди. Тобто цей сорт має ремонтантні властивості. Він не ремонтантний, він іде середнього терміну достигання. Але ось такі у нього є особливості, що він восени також дає ягодку дуже смачну і отаку ж гарну, красиву. Все, дякуємо, що ви з нами, сад Мовенко з вами. Добра, тепла і затишку вам.